Хто такий піхотинець? Піхотинець – це чувак, який бачив орків не у Варкрафті, а у реальному житті. Він єдиний, хто може копати окоп і спати одночасно. Відправляй це відео тому самому піхотинцю. Якщо ти думаєш, що у тебе важкий рюкзак, то просто подивись на піхотинця. В нього там відро патронів і ще трофейний чайник. Головний суперник піхотинця не ворог, а командир, який вирішив, що там ще треба трохи докопати. Піхотинець може вижити без зв'язку, без транспорту і навіть без наказів, але без дзигарок. Ніколи. Коли піхотинцю кажуть: "В тебе не всі вальти в колоді", він відповідає: "Зато в мене козирний туз". На снарягу і тактикульну хуїту витратив бюджет села, але й полюбляє полутатись, без цього ніяк. А насправді це моноліт, який захищає свою сім'ю, свою землю і кожного українця, стоячи у багні, у вогні і під обстрілами. Честь і повага українському піхотинцю. Підписуйся на канал і пиши в коменти, на кого наступного зробити відео.